Друзі, вітання! Вуйко Михась з Канади. Рубрика «Побалакаємо». Трохи вам похвалюся, що я виміняв на моцареллу. Привезли мені з Ванкувера кусочок сала українського. Скільки там? сто п'ятдесят сім грам. І подарували мені вагу, бо я не хотів грошей брати за моцареллу. Людина купила мені вагу, бо я ніяк не міг тут знайти. І заодно подарувала мені отаку термокружку, в якій можна запарювати кашу, бо знала, що я їм кашу, то каже, будеш собі запарювати, дуже класно виходить. Отака от штука. На сьогоднішнє відео я вже давно ті всі думки збирав, думав, як зробити окремим відео, не окремим. А тут одна людина написала мені, я так розумію, що це мій новий підписник, написав мені дуже гарний, великий, обширний коментар. Я його майже весь переписав собі на листок і тут буквально по фразах. Дуже дякую всім за коментарі. Особливо дякую тій людині за такий обширний коментар. Я не знаю, хто це, бо там такі підписи в цих, в Ютубі, що там не зрозумієш, хто це. Але по коментарі, я думаю, людина зрозуміє, про кого я веду мову. От, коментар обширний, і я практично на кожну фразу, те, що в мене роїлося в голові давно, я хотів це все обговорити з вами. Я, знаєте, як так як колись, як тільки з'явилися телевізори, і там ведучий говорив щось, і люди всі думали, що це він до них звертається. Він казав там «Здравствуйте, товариш», вони казали «Здравствуйте», відповідали. То я так само з вами говорю і уявляю собі вас як своїх слухачів. От так воно мені, як то кажуть, допомагає і зігріває душу. Отже, почнемо по тому коментарю. Так. Ага, пише людина, що цікаво, чим закінчиться історія з Канадою. Е, я вам так зачитаю все разом, потім ми пройдемося. Е, швидше за все, що жінка з дітьми адаптуються і залишаться тут. Е, бо в одному з своїх відео я говорив, що я швидше за все і дружина будемо повертатися додому. Тому людина пише, що жінка швидше за все з дити-, з дітьми адаптується тут. Якщо війна буде ще років десять-п'ятнадцять, що тут є більше можливостей, скоріш за все ви залишитеся в Канаді, в Україні, на жаль, а тут зачитаю цілком, в Україні, на жаль, напевно, буде плачевно все ще дуже довго. Наше суспільство не змогло правильно розпорядитися незалежністю, все розікрали та обгадили, і тепер ще вигрібати десятиліттями, як отою старою замащеною лопатою. Я так розумію, йдеться про лопату з, з, з моїх відео.
Отже, поїхали. Пише, чим закінчиться історія з Канадою. Чесно сказати, не знаю, чим закінчиться. Не знаю, чим закінчиться. Побачимо. Великою мірою, скажу вам чесно, от так як е, цей коментар дав мені поштовх до наступного відео, так само я дивлюся на те, як, наприклад, люди реагують. От поспіваємо, людям веселіше дивитися, поговоримо про щось серйозне, люди зразу прогортують, їм то навіть не цікаво, слухають перших там декілька хвилин і все далі щось таке розказує, на що то слухати, напружувати мозок, щось думати, що буде, як буде. От сьогодні якраз е, з тою людиною, яка мені подарувала ці речі, ми сиділи і краєчком зачепили ту тему за Україну. І кажу, що зміни можливі, просто треба людям пояснювати, треба з людьми говорити. Вона мені каже: Міша, ну ти розумієш, що <clears throat> думаючих людей, як правило, один-півтора відсотка. Ну, я це також знаю. Вона каже, основна маса просто куди потік, туди і вони. Каже, і з ними боротися чи їх переконувати в чомусь дуже важко. Ну, я все одно такий, як то кажуть, душі романтики, я вірю в те, що е, треба з людьми говорити, пояснювати. Ну і не вірю я такого, що нехай, скажімо так, якщо вчитель пояснює, то все одно до якихось учнів воно та й доходить. Я не кажу, я не вважаю себе якимось вчителем, просто в мене є певний багаж знань, який я безпосередньо останніх два-три роки здобував в Україні. І я ним хочу з вами поділитися, щоб хоча б, якщо ви, наприклад, я не кажу там робити те, що я робив, але хоча б, щоб ви задумалися над тим і передали ту інформацію іншим людям, які, які, наприклад, так само, як я, почнуть вивчати, цікавитися і щось робити в тому напрямку. От, тому йдемо далі. Діти і жінка адаптуються. Ну тут я вам скажу, адаптовуватися тут дуже легко тим людям, які, наприклад, приїхали сюди без жодної духовності. Тобто в Україні, ну, по великому рахунку їм не було що втрачати, тому що там, наприклад, до церкви не ходили, не родичалися ні з ким. Приїхали, вау, тут все круто, там дають безкоштовно то, безкоштовно то, працюєш, маєш. Хто, як би сказати, ставить на перший план матеріальне, хоча і матеріально тут дуже важко. Тут люди роками вже по п'ятнадцять-двадцять років, і вони навіть не знають, чи там хату в кредиті мають. Ви щоб собі розуміли, тут в цій місцевості, де ми живемо, хата коштує від сімсот тисяч і далі. Хата чи якась стара, чи кусок ділянки, де би ви хотіли будуватися, від сімсот тисяч доларів.
Мільйон, три мільйони і пішло-поїхало. Чим крутіший район, чим ближче десь до океану, та тут не важливо де. По-перше. По-друге, ти приїхав, ти тут ніхто. Тобі треба тут три роки, два-три роки просидіти, податися на ці документи. Зараз для українців, от, буквально хлопець, який тут жив зі мною в цій хаті, стикнувся з тою проблемою, він дуже добре розмовляє англійською, почав подавати на цей піар, як вони кажуть, на дозвіл, так якби перебувати тут і працювати. Бали всі позанижували. Наприклад, за англійську мову беруть не середній бал, а беруть самий нижчий за основу. Тобто ти здав там е, письмо на слух, як ти, і читання. І вони беруть з того всього не, не середній, а беруть самий нижчий бал. Так само є бали, де, відносно якої роботи, де ти працюєш. І потім, якщо ти пройшов по тих балах, тебе закидають в загальну когорту, де там є тисяч, я навіть не знаю, десятки тисяч людей. І тоді вже звідти якби витягують людей, яким випаде оця можливість тут перебувати. То якщо в мене є на десять років, допустимо, віза, то я можу три роки тут працювати, потім я мушу їхати додому, потім знову приїжджати, знову, або, або знов брати цей work permit на роботу, дозвіл і далі працювати. Ну, тобто, тут є ходи, як, як би тут залишитися, але ситуація отака, не з легких, особливо для українців зараз створюють такі умови. Видно вже дуже багато. Бо раніше брали всіх, ну, скажімо так, до того, коли дозволили сюди в'їзд після війни, то було важко приїхати, там треба було якісь на навчання, ще щось там видумати. Навіть я пам'ятаю, що спробував, воно мені нічого з того не вийшло. <clears throat> От, тому ситуація з тим така. Тут ти, тут ти, скажімо так, ніхто. Якщо війна, якщо війна буде ще років десять-п'ятнадцять, що небезпечно вертатися. Ну, як небезпечно вертатися? Ну, я, наприклад, не боюся того, що там, що мене мобілізують чи ще щось. Ну, я на початках, наприклад, був, на, був налаштований, я побіг так само в військкомат, так як і всі, я ходив, патрулював там по Тернополі. І коли вже почав розбиратися з документами, я розібрався з документами, розібрався з тими законами, з тим всім, що вони зараз приймають. Ну, інформації просто валом. Я не знаю, хто хіба, хіба вже лінивий або дурний не бачив, або там прогортує просто, бо йому це про... зараз воно якби йому не відгукується в ньому, я не знаю, як то пояснити.
Ну, не, не готові вони ще до тої інформації, тому вони її прогортують, розумієте? Бо людині, яка, яку це цікавить, вона буде вникати, так як я років три назад почав вникати, почав влазити, почав взнавати, чи це не фейк, чи це справді так може бути. Тому я не хочу все вкупу зліплювати, і так вже зараз вкупу все зліплю. Я потім буду робити такі якісь коротші відео суто по темах. Ну це треба сідати, підготуватися. Це часу дуже багато я витрачаю. А думки всі впорядкувати і зібрати, навіть те, що я на диктофон записую, я навіть не маю часу це все прослухати. І потім це все якось ще змонтувати, щоб воно вам було цікаво, не нудно і так далі. От, тому повертатися я не боюся, тому що я знаю законодавство і я більш ніж переконаний, що ніхто не може мене заставити, наприклад, зараз ти, тим більше я е, поважаю тих хлопців, в мене так само купа родичів, моїх братів, швагрів, кумів воюють. Я не хочу їх образити, але ви побачите, що це кожної війни таке було. Що потім ще й оці люди, які зараз захищають нашу державу, ще вийдуть винні, їх ще будуть чуть не кожного там притягувати до, як не до суду, то ще кудись, а чого ти, а що ти там робив, а як ти там попав, отаке от буде, побачите. Ймовірно, як, якщо не, скажімо так, якщо не візьмуть верх люди, отак як в дев'ятнадцятому році минулого століття Болбочана посунули, якби він був при владі, все би було супер, ми б вже понад сто років мали свою державу. Дійсно так, як вона має бути. А так як тоді його посунули, знищили фізично, і всі однодумці його порозбігалися, хто виїхав за кордон, хто просто десь втік, бо фізично їх починали знищувати, то відповідно ми маємо те, що ми маємо зараз. Так. Е- що тут є більше можливостей. Ну, я тут коротко відповім. Можливості є всюди. Знаєте, хто не хоче нічого робити, то той шукає причину якусь. А хто хоче щось робити, то той шукає можливість. І от приїхав, я тільки відчув тут трошки більше вільного часу. Я зразу е, купив собі гітару за сімдесят доларів, це тут практично копійки. Там скільки я півдня попрацював, і я собі купив гітару. Я вдома це закинув, бо війна почалася, як то грати, то не пасує. Е, я вже там від, відклав в далекий ящик. До речі, рубрики «Поспіваємо» довго не буде, бо десь мене корова копнула, мені, мене болить зап'ястя, тільки що от взяв гітару в руки, чую, що не можу грати, тому, певно, з тиждень гарантовано пісень ніяких не буде. <laughs> От так. <clears throat> Так що, ну, можливості, от тільки з'явилося в мене там декілька п'ять годин вільних на день між роботою, коли я зранку подоїв корови, приходжу, відпочиваю. Я займаюсь, ви знаєте з моїх відео, фізкультура, книжки, трошки англійської, ну таке, десь колись дозволяю собі там раз на тиждень, ну так, побайдикувати, скажімо так. Але в загальному то я стараюся зорганізувати себе як по максимуму, набути якихось нових знань, чогось нового, щоб навіть якщо я повернуся в Україну, то приїхати вже з якимось багажем, не утупіти тут, а приїхати навпаки трохи вже хоч, хоч чуть-чуть якимось розумнішим і цікавішим, і з якимись, може, креативними ідеями, як в молодь вкласти трошки, зробити вклад якийсь, як їх, як зробити модним, наприклад, історію України, українську літературу, українську мову. То це зараз прийшов такий час, бачите, що їх треба зацікавлюватися, їх зараз не заставиш ні до чого, їх не, не змусиш. Тільки зацікавлювати треба, щоб це було цікаво, і тоді, мені здається, вони почнуть самі взнавати. Ну і так, як завжди, треба то робити модним. Українську мову, українську літературу, не знаю, робити якісь змагання. Я навіть, в мене от така була вже так до слова, в мене навіть така була думка, якщо би знайти десь фінанси, можливо, частково, якщо я приїду і тут в мене залишаться друзі, я буду пробувати залучати кошти. Ну тут, наприклад, з кожного по сто доларів це не є багато. Якщо людей багато, ідея хороша, наприклад, я хотів зробити такі якби грошові ваучери, які можна дітям за хороші оцінки, навіть не за хороші, за відмінні оцінки, саме з української мови, з української літератури, з історії України, давати їм ці ваучери, щоб вони їх могли, могли потім використати. Або, наприклад, щоб вони збирали як, як бали і потім під кінець навчання, щоб вони не витрачали їх на якісь дурниці. Або частково давати їм, бо вони вже тоді зовсім не захочуть нічого, розкажуть, а що ж там збираєш, десь колись дадуть, не знати коли. Частково, щоб вони могли їх використовувати, частково, щоб вони назбирувалися. І потім в одинадцятому класі, чи коли там на випускному, ти певну суму якусь собі зібрав, і ти вже маєш якийсь певний свій капітал. <clears throat> От така от ідея. Дальше. Так, і тепер зачитую це останнє, а я вже зачитував. В Україні, на жаль, напевно, буде плачевно все ще довго. Ну, що я вам скажу? Та буде так, буде довго. Але якщо би оці люди, навіть які за кордоном, так часто в мене тут друг є в Америці, він часто до мене телефонує.
По телефоні то не хочеться розказувати. Хочеться просто, щоб отак ці думки, які я виливаю зараз вам, щоб вони максимально, бо щось так бачу, люди вроді би дивляться, переглядають, не знаю, чи то соромляться поширити, чи то вони вважають, що, як би сказати, те, що я говорю, е, може я ще не вмію так зробити те відео цікавим, так як зараз там вміють зробити, що воно таке там прямо аж обсмоктане, облизане, і воно ти тако хоп, відкрив, і воно так тобі залітає скоренько. Не вмію я ще того і не маю людей, які би мені то робили. Я говорю прямо, відкрито, отак, так як вмію, так і роблю. Але щось бачу одиниці, тільки дехто там перепоширює. Чого так, не знаю. Може, мені ще треба трошки підрости до того рівня, щоб люди поширювали те, що я говорю. От. Е, а, чекайте, бо вже збився в думки. За, за, за все, що буде дуже довго ще погано. І я отак кажу, що якби, наприклад, всі люди за кордоном, які повиїжджали не тільки зараз, а взагалі ще дуже давно, якби вони знали, наскільки вони багаті, а для того, щоб це знати, то треба, зараз скажете, що я рекламую. Не пошкодуйте тих чотириста п'ятдесят, зараз може вже п'ятсот гривень, і купіть книжку Ольги Яремків «Обкрадена Україна», почитайте. Це, це, як би це мовити, це навіть не книжка, це посібник. Це посібник, який ви візьмете, там є купа документів, там є вся історія, починаючи з дев'яностого, дев'яносто першого року, як отак відбулося, що ми зараз маємо те, що ми маємо, тому що це було все сплановано, там певні закони приймалися. Воно не просто, як то кажуть, отак ся стало. Воно не так ся стало, там були прийняті пев, певна низка ціла законів, кожні ті, які приходили, яких ми, так би мовити, приводили до влади, хоча це, як би сказати, я щось дуже сумніваюся, що те, що люди там ходили на вибори, що воно на щось впливало. Там було так розписано, просто лиця мінялися і поступово-поступово ці закончики приймалися, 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 інф... там гривню знецінювали і так далі, цю всю нерухомість, з нерухомістю ці, е, те, що ми зараз маємо, і так далі, і про власність ці закони, і все поступово воно вилилось в такий ланцюжок, потім оці фізособи, і так, і так аж до, до цієї пори. І навіть взяти зараз, вони приймають якийсь закон, люди всі зразу вже в інтернет весь вибухає, ой, закон, ой, все, нам тут гаплик, що робити, куди дітися. Ну як ще до людей не може дойти, що ця влада вже давно, хай собі приймає, що там хоче. Ну я зараз візьму на листку паперу, напишу, там собі намалюю, вони навіть печатки не ставлять. І навіть ніхто не підписується під тим, під тим, під тим маразмом, що вони там приймають, розумієте? І це саме головне, що в інтернет запускають і дивляться на реакцію людей, як люди реагують. Розумієте? Отак, тому Ну, буде якби, ну то так буде довго, тому що самі розумієте, якщо, наприклад, у вас був город і ви його декілька років не обробляли, потім взяли в той бур'ян, ну, посіяли якусь дрібну культуру, моркву чи ще щось, ну самі розумієте, то прийдеться довго стояти цапки, якщо ви не маєте якогось гербіциду. То треба кожен раз просапувати, просапувати, тоді вже город вичищається, виробляється, та й то бур'яни ще десь вилазять. От так таке вийшло порівняння. Тому та важко буде, звичайно, що важко. Але я так думаю, що якщо б оці заробітчани, які тут сидять, якби вони знали, а прочитаючи книжку «Обкрадена Україна» Ольги Яремків, вони будуть знати, наскільки вони багаті, кожен українець, наскільки він багатий, що нам би, напевно, реально ці шейхи з Арабських Еміратів могли заздрити. Просто так як багато хто з психологів пишуть, що багатство любе треба в мозгах вміти прийняти. А ти кому, наприклад, не розказуєш, ти знаєш, що в тебе там, наприклад, за Союзу був відкритий на тебе, на кожну людину був відкритий рахунок, і він реальний, він відкритий, він забезпечений там в американських банках, і він є, він лежить, просто ти про нього не знаєш. Він каже, таке не може бути. Ну, якщо тобі, ну, якщо тобі не треба грошей, то можеш казати, що таке не може бути. Отак. Далі. Наше суспільство не змогло правильно розпорядитися незалежністю. Так, і знову ж таки, там якраз в цій книжці Ольги Яремків ви зможете прочитати, як так сталося і як так людей заставили всіх виїхати за кордон, як заставили, життя заставило. І справді ми, як каже, ну це Анатолій Балахнін так сказав, не знаю, чи це його фраза, чи він сам придумав, чи він десь почув, то неважливо. Він отак пояснив, і воно дуже гарно і дуже просто. Коли, так би мовити, Україна стала незалежністю, то ми були так, як маленькі діти тоді, як суспільство. Розумієте? І нам дали опікуна. І отой опікун, ми вже зараз виросли, нам вже тридцять років, а він сидить далі в нашій хаті. Допустимо, батьки повмирали, ми були маленькі, так? Ми були як суспільство маленьке. Нам дали опікуна. Вже ми стали дорослі, нам вже тридцять років, а вони далі сидять і ще й мудряються в нас брати за квартиру гроші. І кажуть, щоб ми їм платили, розумієте? А все відбувається чому? За мовчазної згоди, тому що ми не проявляємо ніяк свою волю, ми ніяк не боремося, ми просто опустили голови і терпимо, і живемо в своїй же хаті і сплачуємо самі ж, так якби вони би мали бути в нас на квартирі, ті наші опікуни, а ми їм ще й платимо за це гроші. За те, що вони живуть в нашій хаті і з нас ще друуть оренду. Отак, розумієте? Тому поки ми не заявимо, а як заявити про себе, ну це буде, будуть наступні відео. Якщо будете дивитися, то я думаю, що ви не пожалієте, тому що інформація буде досить розгорнута і цікава.
Все розікрали та обгадили. Ну, це до, можна додати до, до того самого, до тої самої відповіді. Тут дійсно розікрали, дійсно з нашої, знову ж таки, мовчазної згоди це все відбувалося, чи наших батьків, бо ми, я тоді ще був <clears throat> пацаном, мені ще було тоді не до того, але тим не менше. От я виклав відео, це реальна не казка, я там розказав про хлопчика Володю. Бачу буквально щось там сто п'ятдесят переглядів чи що там. Не полінуйтеся, перегляньте, поділіться з друзями. Це реальна історія. Це я не на свої очі бачив, як то кажуть, з власних уст, де я працював, я просто той, на, на тій зміні тоді не був. Подивіться відео. Ви просто зрозумієте, вам пелена з очей впаде, кого, хто, як, що, до чого. Оці всякі там Вак-, Вакарчук, Голос. Показують якусь мульку в тому, в, в, перед тим починають в інтернеті показувати, що Вакарчук десь там в Америці вчився. Ага, та ж Притула, то він же ж цей, він же ж фінансист, а справді, так, так. То, то ж то якесь там, якийсь там є зв'язок з фінансами, то ж він, значить, мудрий. То вони, вибачте мені, в дипломатії, в тому всьому нулі повні. Ще е, послух, не полінуйтеся, включіть собі просто лекції професора Козловського, нашого українця, послухайте цю людину. І він вам скаже, йому також задавали питання, чому так відбувається, що в нас до влади приходять політики, які абсолютно, ну скажімо так, з дитячого садочка зразу десь там в університет. То так, вони ніхто-ніхто, а потім раз. Він дуже класно пояснив, чому і як це відбувається. Він каже, це виховувати треба вже з садочка. І політиків, і всіх решту. Так, що там ще? Все розікрали та обгадили. Тепер ще вигрібати десятилітніми, десятиліт-, десятиліттями, як отою старою замащеною лопатою. Ну так, це точно. Прийдеться вигрібати. Ну нічого не зробиш. Дивіться, колись, наприклад, <clears throat> я читав книжки такі за часів Козаччини, але це ще не ці вже спотворені е, отамани, а які справді були за Україну, то любе рішення, вони, якщо, наприклад, збиралися на якісь зібрання і приймали якесь рішення, чи то про війну, чи то якийсь законодавчий там акт, вони щось прописували, то як мінімум продумувалося на сто-сто п'ятдесят років, як воно вплине на внуків. Розумієте, якщо от вони зараз підпишуть той папір, то що буде далі?
Як воно вилиється, ну, типу, що будуть робити з тим наші внуки. А зараз, бачите, зараз навіть близько такого нема. Зараз навіть, напевно, навіть він недавно слухав там одного військового, то він, ну, ой, обманюю, не військового. Там якраз обговорювалися оці кадрові зміни, це все. Вони кажуть, ви розумієте, що настільки вже, ну, все деградує, що нема стратегії, війна якби запланована, всі говорять, що це затягнеться на років десять, а вони кажуть, нам би дотягнути там до кінця року. Якось треба протримуватися, давайте нам треба там людей туди запакувати побільше і протриматись до кінця року. Тут треба думати на п'ять-десять років наперед, а вони кажуть, як би дожити до кінця року. Ну, от таке от. То таке, якби, знаєте, я отримав зарплату і взяв там, пішов завтра, всю її потратив. А тут ще місяць треба жити на ту зарплату. І подумати там, на то залишити, на то відкласти, на то відкласти. Ну, то так, в зменшених масштабах. Я взагалі, так, щоб для розуміння завжди собі так в площину переношу таку маленьку, там, села чи сім'ї, чи ще щось. Так легше розуміти. А воно, в принципі, ну, побудова, побудова одинакова. Колись, не пам'ятаю, хтось з дітей підійшов, питав мене, що таке корупція. Я кажу, ну ти уявляєш, я, наприклад, приходжу, кладу зарплату в шухляду, а хтось її забирає з шухляди. І я приходжу, знов кладу, її знов там нема, знов нема, знов нема, знов нема. Кажу, то тобі маєш та сама корупція. Ти, ти приносиш з людей там податки, туди-сюди знімають, а воно витікає на закордонні рахунки. А це все з нашої мовчазної згоди. Знову ж таки, так вам просто наперед закидаю вже інформацію для роздумів. Не вірите, заходьте, дивіться. Податкові всі вже, напевно, не, не згадаю, напевно, вже другий рік. Рік точно минув в, в жовтні. Всі в стані припинення. Заходиш на офіційний сайт любої податкової, пише стан припинено. Що вони не, так якби не працюють офіційно. То куди ви тоді податки всі сплачуєте? Подумайте над тим. Отак от. І так само з тим Т Ц К. Сидять постійно, групи всі переповнені. Ой, там не йдіть, там не виходьте, там попід під'їздом троє, там четверо. Зараз будете казати, там б'ють по голові. Нікого вони не б'ють по голові. Б'ють по голові, вони якщо бачать, що ти дозволяєш з собою то робити, то вони будуть то робити. Якщо ти відразу заявляєш, що ти людина і що ти, як би то сказати, якщо вони бачать, що ти хоч щось трошки знаєш, що ти ссилаєшся на Конституцію, на якісь закони, що ти їм відкрито говориш, що ви робите неправомірні дії. Ну так, є всякі унікали, з ними спорити нема чого. Навіть як вже так сталося, то, ну, що я їм буду радити? Є без мене повно порадників в інтернеті, які про це все розказують. Так що не буду повторюватися, не буду вам це розказувати. От таке от вийшло відео, з трохи, можливо, довге.
Тому не буду далі затримувати, бо наступні відео також будуть, певно, поговоримо, бо поспіваємо не виходить. Та й отаке. Обов'язково пишіть коментарі, дуже цікаво, мені приємно читати. Чи то жартома, чи не жартома. Дякую всім за підтримку, дякую всім, що дивитеся. Обов'язково підписуйтеся, пересилайте своїм друзям, кому там, кому вважаєте, що воно буде цікаво. І слухають люди. А то, знаєте, того дурного, як то кажуть, приколів повно в тому тіктоці, в тому всьому, а таке щось розумне не хочеться слухати. Не заходить, як то кажуть. Добре, всім в мене вже буде скоро добраніч. А вам хорошого дня чи хорошої ночі, хто коли мене дивиться. Па-па, всім дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Побачимось, почуємось.